Одна з наймасованіших атак з початку вторгнення. Росія випустила по Україні чотириста п'ятдесят дві повітряні цілі. Під удар потрапила і Львівщина, є влучання. Ес Бе У затримала російського агента, який готував теракти на Львівщині. У місті запроваджують унікальну модель соціального супроводу ветеранів з важкими пораненнями. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. У ніч на шосте червня Росія здійснила одну з наймасованіших повітряних атак по Україні з початку повномасштабного вторгнення. За даними повітряних сил Зе Се У, ворог випустив чотириста сім ударних дронів та сорок п'ять ракет, серед яких і балістичні. Сили протиповітряної оборони спрацювали ефективно. Знищено сто дев'яносто дев'ять дронів і тридцять шість ракет, з них чотири балістичні. Під удар потрапили Київ, Чернігів, Луцьк, Тернопіль, Хмельниччина та Львівщина. За попередніми даними, загинули щонайменше п'ятеро людей, понад сімдесят поранені. На Львівщині повітряна тривога пролунала близько першої. Атака здійснювалась одночасно з півночі та півдня. Ворог застосував ударні дрони та крилаті ракети. У області працювала П П О, збито три ворожі ракети. Однак є і влучання. Зафіксовано удар по промисловому об'єкту в Дрогобицькому районі. За попередніми даними, жертв і постраждалих немає. Також у кількох селах поблизу Львова виникли проблеми з електропостачанням. На місці вже працюють аварійні бригади, системи життєзабезпечення області працюють у штатному режимі. На Львівщині затримали агента Еф Ес Бе за спробу підірвати працівників Те Це Ка. Ес Бе У затримали російського агента, який готував теракти на Львівщині. Чоловік планував підірвати мобільний пост територіального центру комплектування, а також закласти вибухівку під авто військовослужбовця. Затриманий тридцятидворічний уродженець Кривого Рогу, завербований через Телеграм. За вказівкою спецслужб Ер Еф він прибув до Львова, а згодом зарезервований готельний номер поблизу міста Стрий. Отримавши від куратора геолокацію, агент забрав два рюкзаки з вибухівкою, після чого повернувся в орендоване житло та планував маршрути розвідок для подальшого закладання вибухівок. Після виконаного завдання підривнику пообіцяли заплатити п'ять тисяч доларів. Крім цього, росіяни наказали чоловікові встановити біля цілей приховані відеокамери з віддаленим доступом, які мали фіксувати наслідки підривів. Для активації саморобних вибухових пристроїв планували здійснити виклики на мобільні телефони, якими були споряджені вибухівки. Проте співробітники Ес Бе У завчасно викрили ворожі наміри і затримали агента Ер Еф, коли він завершував підготовчі заходи та доукомплектовував вибухівку для запланованого підриву. Під час обшуку в готельному номері затриманого оперативники вилучили дві саморобні вибухівки та мобільні телефони з доказами співпраці з ворожою спецслужбою. Затриманому повідомили про підозру у державній зраді та незаконному поводженні з вибухівкою. Зараз він під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Окрім цього, під час спецоперації по гарячих слідах контррозвідка Ес Бе У встановила тридцятирічного місцевого жителя, який виготовив вибухівку і доставив її у схованку. Щодо нього тривають слідчі дії.
На Львівщині полковник організував схему для незаконного виїзду ухилянта. Працівники Д Б Р разом із С Б У викрили підполковника однієї з військових частин Львівщини, який за п'ятнадцять тисяч євро пообіцяв допомогти чоловікові призивного віку незаконно виїхати за кордон. За даними слідства, посадовець особисто зустрівся з батьком призовника, повідомив місце, час і спосіб переправлення, гарантуючи безпечний виїзд без перевірок на кордоні. Після зустрічі він отримав обумовлену суму. Підполковнику повідомили про підозру за організацію незаконного переправлення осіб через кордон, вчинену з корисливих мотивів. Йому загрожує до дев'яти років ув'язнення з конфіскацією майна. Триває досудове розслідування, встановлюють усіх причетних до схеми. У Львові затримали тридцятип'ятирічного торговця боєприпасами. Підозрюваний мешканець Львівського району, який раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності. Він збував корпуси ручних гранат, підривачі та патрони до різних видів зброї. Правоохоронці зафіксували кілька випадків його незаконної діяльності та вчора затримали на вулиці Залізничній після того, як він продав дві гранати з підривачами. Вилучені боєприпаси направили на експертизу. Чоловіку повідомили про підозру у незаконному поводженні зі зброєю та боєприпасами. Йому загрожує від трьох до семи років ув'язнення. Розслідування триває, поліція з'ясовує походження боєприпасів і вирішує питання про запобіжний захід. Секретаря Дрогобицького райсуду взяли під варту за смертельну Д Т П у нетверезому стані. тридцятидев'ятирічного секретаря Дрогобицького районного суду Михайла Ступницького арештували після смертельної аварії, яка сталася тридцятого травня на трасі Східниця-Пісочна неподалік Стебника. За кермом автомобіля він перебував у стані алкогольного сп'яніння. У його крові виявили дві цілих нуль вісім проміле алкоголю, що понад десять раз перевищує допустиму норму. Водій не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і врізався в дерево. Унаслідок аварії загинула сорокадворічна помічниця судді, мешканка Дрогобича, яка була пасажиркою авто. Михайлу Ступницькому оголосили підозру за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху в стані алкогольного сп'яніння, що спричинило смерть людини. Наразі він перебуває під вартою, слідство триває. Черговий випадок укусу змії на Львівщині. Постраждала сорокадворічна киянка. Інцидент стався вчора неподалік Сколе. Змія вкусила жінку за ліву стопу. Постраждалу госпіталізували, її стан середньої тяжкості. Це не поодинокий випадок на Львівщині. Лише за останній тиждень зафіксовано кілька випадків укусів змій. Учора до Турківської лікарні госпіталізували п'ятдесятиоднорічну жінку із села Боберка, яку вкусила змія за ногу. Ще один випадок стався першого червня. У цю ж лікарню доставили двадцятиоднорічного мешканця села Бориня з укусом у руку. Раніше, двадцять першого квітня, у Самбірському районі постраждала дев'ятирічна дівчинка, яку вкусила змія на подвір'ї під час гри. На Львівщині триває сезонна активність плазунів, тож медики радять бути обережними.
У Львові чадним газом отруїлись троє людей – сорокарічна жінка та двоє дітей. Інцидент стався вчора близько двадцять першої в одній з квартир на вулиці Свінціцького. Отруїлись дівчатка п'яти і п'ятнадцяти років, а також їхня матір. Попередня причина отруєння – саме чадний газ. Обставини випадку зараз з'ясовують фахівці. Нагадую, основні ознаки отруєння чадним газом – головний біль, запаморочення, нудота, слабкість і сонливість. У разі появи таких симптомів необхідно негайно провітрити приміщення, вимкнути всі газові прилади і викликати швидку допомогу та аварійну газову службу. У Львові запроваджують унікальну модель соціального супроводу ветеранів з важкими пораненнями. Для комплексної підтримки військових і ветеранів, які лікуються після серйозних травм, у Львові створюють мультидисциплінарні команди. Вони оцінюватимуть потреби кожного ветерана, розроблятимуть індивідуальний план підтримки, організовуватимуть адаптацію житла, допомагатимуть з оформленням документів та забезпечуватимуть психологічну, юридичну і соціальну підтримку. Команда починає працювати ще під час лікування у лікарні та супроводжує ветерана на етапі повернення додому, щоб зняти соціальні та побутові труднощі. Це рішення стало результатом тривалих консультацій із медиками, соціальними працівниками та ветеранськими організаціями, які наголосили на гострій потребі такої підтримки. Вже проведено перші соціальні візити до ветеранів, що допомогли зібрати інформацію про конкретні потреби, включно з адаптацією житла, реабілітацією, працевлаштуванням і дозвіллям. Модель підтримки ветеранів планують розповсюдити і використовувати не тільки у Львові, а й в інших містах і регіонах України. З вересня у Львові з'являться спеціальні групи для найменших малюків від року. Реєстрація триватиме з першого по тридцять перше липня. Подати заявку можна буде онлайн на офіційному сайті міста. У такі групи прийматимуть діток, яким виповнилось рік до початку вересня. Списки зарахованих оприлюднять першого серпня, а батьки отримають ес ем ес з підтвердженням. Групи з'являться у різних дитсадках Львова. Деталі та повний перелік закладів можна знайти на офіційному порталі міста. Цьогоріч це продовження проекту, який розпочався минулого року і вже показав свою користь. Для організації груп Львів перейняв досвід німецького Мюнхена. Крім того, тепер у групах більше місць для дітей з пільгових категорій – до двадцяти відсотків від загальної кількості. У Львові відкрили постійну експозицію мальованих янголів. На площі перед собором Святого Юра відкрили постійну експозицію «Просто неба» під назвою «Країна янголів». Це виставка дитячих малюнків, в яких зображені символи миру, надії та захисту. Їх створили маленькі художники з різних куточків України, які через мистецтво висловлюють свої почуття, мрії про мир і переживання, пов'язані з війною. Проект «Країна янголів» виник у межах міжнародного арт-форуму «Незламний золотий мольберт» і став важливим культурним голосом українських дітей під час повномасштабної війни. Кожен малюнок – це особиста історія, сповнена надії на краще майбутнє.
Львівщину накриє спека з грозами та шквалами. На вихідні у місті та області очікується жарка, однак мінлива погода з грозами, дощами та можливим градом. сьомого червня буде тепло, але з короткочасними дощами і грозами, можливий туман. Температура вночі тринадцять-вісімнадцять градусів Цельсія. Вдень підніметься до двадцяти шести — тридцяти одного градуса тепла. восьмого червня опади триватимуть вдень, а температура залишатиметься високою. Нестійка погода збережеться і в наступні дні, тож, плануючи вікенд, не забувайте про парасольки. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.